Учора, тридцять першого липня, на автодорозі Івано-Франківськ-Тернопіль на ділянці між Івано-Франківськом та Тисменицею трапилося Д Т П, внаслідок якого загинуло двоє людей. Рухаючись у напрямку міста Тисмениці, мотоцикл, зіткнулися мотоцикл та автомобіль. За кермом мотоцикла «Хонда» перебував сорокадев'ятирічний мешканець Тернополя. Автомобілем Mitsubishi Pajero керував івано-франківець п'ятдесяти п'яти років. За попередньою інформацією, зіткнення відбулося у момент, коли автомобіль, який рухався праворуч від мотоцикла, розпочав поворот в ліву сторону. Внаслідок зіткнення загинули і водій, і пасажирка мотоцикла. Пасажирка – мешканка Луганщини віком сорок шість років. В ході першочергових слідчих дій було проведено освідчення водія автомобіля на стан перебування в стані алкогольного сп'яніння, аналіз негативний. За фактом цієї дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження.